Аве. Шановні, сьогодні я маю для вас ребус.
No i co? Wygląda jak gówno, a smakuje jeszcze lepiej. Elo.
Добре, добре, каламбур зі Сковородою не настільки оригінальний, але й ви сюди прийшли не за стендапом Святослава Загайкевича, правильно? Так, ми сьогодні тут зібралися, щоб малювати Григорія Сковороду. За версією Google-перекладача, звісно ж, попередньо переклавши опис зовнішності Григорія Савича 50 разів. Послухаймо оригінал. Одяг його складала проста сіра свита, їжу – найгрубіші страви. Міцні напої він знав лише за назвами. Проживши деякий час в одному селі, де завжди ночував влітку в садку під кущами, а взимку в стайні, брав він свою єврейську біблію, з чого складалося все його майно, у кишеню, флейту, на якій він досить добре грав, на плече і простував далі. Скромний і невибагливий спосіб життя мислителя мемуарист розкрив через висловлювання героя оповіді. Для чого, казав він, всі ці затії? Дякую провидінню, що я здоровий, чи тіло моє шовком вкрите, чи грубим сукном, шлунок мій смаженим курчам наповнений, чи шматком хліба, то все одно. Серце, яке буває чесним під простим одягом, більше варте, ніж чорна душа, що сховалася під зірку або стрічку. Нащо ті шипучі напої, коли природа дала чисту воду? Як бідний той, хто й слідує навіюванням чуттєвості і зневажає кращу частину свого буття – освіту душі. О, шайзе. Так, давайте я перейду до технічного моменту і перекладу це все 50 курчих разів. А ви поки можете написати коментарі з передбаченням перекладу.
Huius bibuli nomen soli albisciunt. Sed Deo gratias. Pinguis Sam. Mihi solvo. Vestimenta mea. Cibus et panis in ventre meo sunt. Aqua valde cara est. Tunica nigra sub vestigiis latebat. Et quid de aqua dulci? Educationem spiritualem.
І от...
Європейці знають лише ім'я дитини. Він, але слава Богу, я товстий, я відмовився, у мене є одяг, у мене є їжа, у мене є хліб. Вода дуже дорога. Під капотом ховаються темні речі. Це чистої води духовне виховання.
Це все, звісно, дуже смішно, але <laughs> як мені це тепер малювати? Давайте я піду подумаю, а ви в коментарях накидайте ваші ідеї для малюнку. Це мені дуже морально допоможе, тому що <laughs> мені дуже погано. Покричавши в подушку, я пішла скетчити ідеї і на диво швидко піймала натхнення за хвоста. У Сковороди тут хліб і вода по акції, духовне виховання у вигляді сутани, темні речі під капотом – це, звісно ж, чорний кіт, через якого авто тепер димиться, імені дитини тут не буде, але буде слово «бейбі». І неканонічний канон Гугла Григорій Савич тепер не скелетоподібний аскет. Хоча цього передати у мене не дуже вийшло в фінальному варіанті. Словом, дивіться і пишіть свої враження. От така вийшла замальовка. Мені дуже цікаво буде почитати ваші коментарі під цим відео. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і піклуйтеся про свою менталку. Не забувайте донатити на Збройні Сили і до зустрічі!